У Тисменицькому районі завершився конкурс «Вчитель року», на якому учителі мали змогу продемонструвати свою педагогічну майстерність, методичні новинки. Під час конкурсу кожен учасник готував власні розробки уроків, демонстрував свою майстерність, показував майстер-клас. Оцінювало конкурс компетентне журі. Цього року конкурс приймала Тисменицька спеціалізована школа перших-третіх ступенів з поглибленим вивченням окремих предметів.
Відділ освіти проводив районний тур всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2015» на базі Тисменицької спеціалізованої школи. У ньому взяли участь 13 педагогів у 4 номінаціях: українська мова та література, правознавство, хімія та образотворче мистецтво. У процесі фахових змагань освітяни проявили педагогічну майстерність на майстер-класі, оптимальні шляхи активізації пізнавальної діяльності учнів, ефективні методи навчання і виховання з використанням інноваційних педагогічних технологій. Результати психолого-педагогічного комп'ютерного діагностування засвідчили високий рівень підготовки педагогів до конкурсу. Отже, переможцями стали Галина Петрів, учитель української мови і літератури Чорноліської школи, Світлана Білусяк, учитель правознавства Єзупільського навчально-виховного комплексу, Любов Мохняк, учитель хімії Колодіївської школи, та Ірина Данилюк, учитель образотворчого мистецтва Чернігівської школи. Друге місце зайняли Віра Романчук, учитель Тисменицької спеціалізованої школи, Наталія Левицька, учитель Поберезького навчально-виховного комплексу, та Наталія Луканюк, учитель Стебницької школи. Третє місце посіли Галина Адамчук, учитель Братковецької школи, Оксана Власова, учитель Драгомирчанської школи, Василь Дем'яник, учитель Пшеничниківського навчально-виховного комплексу, Христина Даляк, учитель Липівської школи, Любомир Худяк, учитель Підлузької школи. Учасником конкурсу став Валерій Кобзар, учитель образотворчого мистецтва Драгомирчанської школи. Переможці у 4 номінаціях візьмуть участь у обласному етапі змагань. Хочу подякувати від імені начальника відділу освіти Світлани Іванівни Шарабуряк та від себе особисто адміністрації Тисменицької школи та педагогічному колективу за створення сприятливих умов для проведення районного туру конкурсу. Хочу побажати успіхів усім переможцям у наступних фахових змаганнях на обласному етапі.